Сьогодні особливий день, день державного прапору України. Сьогодні, в серці України, ми відіймаємо особливий прапор. На ньому особливі слова і підписи, залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу для українців, за незалежність за Україну. Наші кольори і цей прапор, дорогі народи, цей прапор був на позиціях наших воїнів від Чернігова до Одеси по всій лінії захисту України, а в різних бойових бригадах та підрозділах, в шпиталях, де лікують наших поранених в руках волонтерів. Цей прапор завжди берегтиме згадку про багатьох українців і Україна, але він буде неодмінно поповнюватись та збагачуватись новими.